Всім привіт! Рада знову вітати на своєму каналі. Вже дуже давно не знімала відео, мабуть, більше місяця минуло. Ну, були свої справи, то зі світлом ці проблеми, то з водою, то спека ця шалена, то настрою нема, то деякі труднощі були. Але тим цікавіше буде розказати, що у нас тут змінилося. Як я пам'ятаю, на той момент, як я останнє відео знімала, в мене було у хазяйстві двадцять чотири голови поросяток. Один кабанчик, дві свиноматки, одна свинка, яка готувалась на свиноматку, два підсвинки і вісімнадцять поросяток. Поросяток, як бачите, лишилось сім. Сім маленьких, кругленьких, це вже їм більше, ніж два місяці. Вони вже давно-давно живуть без мами. Тут є і від чорненької свинки, і від біленької поросятка. Ну, звісно, тих, що яскравіше <laughs> з біленькими плямками, забрали перших. Нам лишилися лише чорненькі. Ну, мене і чорненькі влаштовують. Такі гарнюнькі, такі вже не маленькі, кусачки. Можуть покусатися, можуть похрюкати. Такі класні. Зростають добре. Вже скоро-скоро будемо переселяти їх у загородочку, там, де є вигул хоч трошки, бо сидіти увесь час в сараї їм вже і тісненько, та й сумненько. Так само лишився у нас кабанчик наш гарненький. Так, мій хлопчик, іди почунька. Почухати треба, одразу падає. Дуже ласкавий хлопчик, але так йому сумненько самому жити. Ніяких свинок поряд з ним немає, тільки за стіночкою чує поросяток маленьких. Йому дуже сумно. Він, звісно, звик, щоб поряд з ним хтось був. Тому кожен раз, як мимо проходиш, оце він голос чує, падає, щоб його хоча б почухали, бо дуже йому сумно самому жити. Так? Дуже сумненько. Тут поряд з ним відгородили його поки що, виливаємо бетонну стяжечку, туди пересілимо поросяток, кабанчика звідси заберемо, і тут будуть жити маленькі поросятка. А це, щоб взимку можна було в сарай ходити спокійно, бо нагортають багато землі і важко пройти по багнюці. Розкажи, кабанчику, як ти сумуєш один? Отак, хру-хру. Сумно, скажи мені самому, так? Де мої дівчатка?
Так, ітого один кабанчик, сім поросяток, вісім. Ось ще дівчинка, моя білочка. Знову брудненька, бо живе в сараї. На вільному виголі вони чистіше, звісно. Так, дівчинка? Це одна свиноматка в мене лишилась, яка вже поросилася. Дев'ята, значить, свинка. І ось моя десята свинка, наша красунечка. Вона тут жила з двома підсвинками, з двома кабанчиками кастрованими. І зараз вона дуже сумує, що лишилась сама. Вона в мене буде свиноматкою. Така вже гарненька, так набрала. Я так переживала, що вона була маленька і худенька, коли купляли. Але піднабрала, така гарненька стала. Хотіла я поселити з білкою, з білою тою свинкою. Але вони так побилися сильно, ми їх на силу розняли. Ну, на наступний день ми вже з'ясували, вони обидві у той час входили в охоту. Бо на наступний день вони вже в охоті вповні були. І тому, мабуть, агресивні один, одна до одної були. Ми цього якось пропустили цей момент. Звели їх разом, і вони почали битися. Тепер сидять окремо. Та в сараї, ця тут на вигулі, їй є де гуляти. Але вона дуже сумує, тому що сама. Звикла все ж таки в компанії, а тепер сама. Саменька моя дівчинка. Щоб не сумувала, роблю їй дощик. Вона там купається, то у неї болото. А ось тут у мене найдивніше для мене самої поповнення. Чесно кажучи, я й сама від себе не очікувала. Але тут а, їздила машина по селу, продавали вони качки, там курчата, гусенята. А сусідка моя купляла, а вона так, ну, добре розуміється на птиці. Каже, я завжди тут купую, у них гарні пташенята. І я побачила цих гусенят, і <laughs> я у них закохалася. Вони такі гарненькі, такі маленькі були. Їм було десь десять днів на той момент. А зараз їм вже півтора місяці. Такі великі, вони ростуть прям кожної години. Зранку виводиш одних, <laughs> в обід приходиш, вони вже більші, а ввечері ще більші. Я не думала, що вони так швидко зростають. Такі прикольні, вони дуже як, орієнтовані на людину. Тобто от я розмовляю, вони всі йдуть до мене. Я там іду кудись, якщо виводжу їх там на вигул, пасти, вони всі ходять за мною, як за квочкою.
Ну, не те, щоб вони прям такі розумні, що я їх покликала і вони йдуть, але підходять, ластяться, до рук можна брати, такі гарненькі. І дійсно такі великі, хоча їм лише півтора місяці. Так, мої гусенички. Зву їх гусени, гусьони. І вони мене розуміють. Так, розмовляють зі мною. Гуся, моя гуся. Ось так розмовляємо, так? Ну, це супер, це перші пташечки в моєму житті. І я поки що розбираюся, як правильно їх вирощувати, як з ними розбиратися, коли їх там вигулювати, коли купати. Водичка, звісно, лється, прям кубами виливається. Бо їм треба і покупатися, і попити, і просто вони розхлюпують. Тут вони так, трохи поросята. Так. І щодо того, що як поросята, ось о, прибирання у них, вони ночують у мене в сараї, загородочку їм зробили, а вдень вони на вигулі. Тут огорожено сіточкою такою тоненькою, щоб вони могли гуляти. А лише вночі вони знаходяться в сараї. А поросята знаходяться в сараї повсякчас. Так ось, що сім поросят роблять кучки, що одинадцять гусят роблять кучки. Прибирати потрібно через два дні, що у тих, що у тих. Але у поросят якось воно все, все у куточку, вони ж обираються, там собі все роблять. А у цих по всій поверхні. Так, ну і запах. Запах, звісно, не порівняти від поросят і від гусят. Поросята, вважай, і не пахнуть зовсім, порівняно з пташками. Ну і докупи ми взяли собі ще декого. Так, розкажіть, розкажіть, кого я там ще взяла, а вам не подобається. Зараз покажу. Ось, на додаток до гусей <laughs> взяла ще десяток мулардів. Це такі качечки, вони гібридні від мускусної качки, ну, від індокачки, з пекінською качкою. Змішано і виходять такі муларди. У них плямочка на голові обов'язково має бути. Я не знаю, наскільки чисті ці, ці муларди, але зростають вони, їдять навіть, <laughs> мені інколи здається, що більше, ніж гуси.
Також постійно купаються, це їм також півтора місяця. Але зробила я помилку, бо гусятам було десять днів, а каченятам було п'ять днів. І одразу ми їх разом посілили, і гусенята стали дзьобати качок. Я злякалася, що вони їх понівечать, і ми їх розсілили. Тому качки живуть в одному загончику. Ось їм будиночок такий зробили. У них тут болото, тут миска, там болото. Всюди вони купаються. Ось. І живуть вони окремо. Гуси на ніч в сараї, а качки у себе у домівочці. Ну і потім вже пішло-поїхало одне до одного. Потім мені знайома, у якої я молочко беру, сказала, що у неї налупилося багато каченят від е, мускусні качки, шипуни або індоутки, ось так їх звуть. Ну і що? Ну і їх я теж собі взяла десяток, бо теж цікаво спробувати, що воно таке. Так, через сіточку якось не фокусується. А ну, покажіться. Ось такі вони. Ну, вони тут різного віку. Там хтось старше на пару днів, хтось там молодше на, на два-три дні. Купалися, мокрі. Ну, різниця дуже помітна. Вони не так швидко зростають, але все одно прикольні. Теж купаються. Що ті, що ті, до речі, вони не крякають. Нема від них якогось шуму. Так? Ану. Ну, ось ти, оце, ось так вони розмовляють. Не голосно, ніхто не кричить. Бо у сусідів є качки звичайні. Ну, я чую завжди. Зранку, ввечері, вдень постійно вони так голосно крякають. А ті щось там трохи пікають. І навіть не шиплять, хоча нібито мають. Такі гарненькі. А тут дівчинка в своєму болоті бульки пускає. Тобто ось так змінилося моє господарство. Свинок було двадцять чотири, лишилось десять. Пташечок не було зовсім. Тепер у мене одинадцять гусенят. Ну, їх було дванадцять, але одного ми втратили. На жаль, собачка вирішив з ним погратися, а так як він ніколи не бачив домашньої птиці, він з ним грався і, ну, Таке. десять у мене мулардів і десять індокачок. Ось такі зміни у нас відбулися. Він цей гусячий кілер. Скаже, я не хотів, я просто не знав, так? Просто не знав, що так може бути. А так в цілому все гарно. Поросята підростають. Розпродалися, до речі, нормально так. Поки була оця спека скажена, я думала, що у мене <laughs> лишиться усі вісімнадцять. А потім один, другий, там чотири взяли, там два взяли. Одна цікава історія була. Приїхали люди аж з Вільнянську. Лише за однією свинкою. Кажуть, хочемо на Новий рік, щоб було, було своє м'яско. Ну, думаю, якраз по усім строкам воно виходить, що, що на Новий рік вже можна різати на м'яско. Взяли, за чотири дні дзвонять, а можна ще одну. І хоч я вже не збиралася, там вже і оголошення зняла, і все. Думаю, ну ладно, одну, одну ще віддам. Ну, вони приїхали, показали фото-відео, як у них свинка споживає там. <laughs> І забрали ще двох. Я не знаю, чесно кажучи, як вони її збираються різати. Я навіть не думаю, що там хтось когось заріже. Бо свинка у них у ванні купається, на дивані спить, дружить з лабрадором і бігає по всьому подвір'ю. <laughs> Тепер у них там три свинки бігає. Не знаю, дуже добрі люди, такі цікаві. І так з любов'ю до тварин ставляться, тож мені не шкода було віддати ще двох їм. Хай, на щастя, зростають. А там подивимося, <laughs> може, у них стане їх багатенько. Ось такі у нас справи. Трошки розказала. Планую вже так надовго не пропадати, але там подивимось. Хто сумував за мною, мені дуже приємно, коли в коментарях згадують, нагадують про себе, нагадують мені, що потрібно щось зняти. Бо я трошки, <laughs> трошки якось розслабилась, нічого не знімала. Але дуже приємно, що про мене пам'ятають. На все добре, не забувайте вподобайку. До нових зустрічей. Усім пока-пока.